Хто знає, як би розгорталися події на футбольному полі, коли б уже на другій хвилині не промахнувся з лінії воротарського майданчика Воробей. А от щодо того, чи такими вже випадковими були грубі позиційні помилки донецьких захисників, ще можна посперечатися. Не так просто упродовж неповної чверті години забити три м'ячі поспіль нинішньому лідерові національного чемпіонату. У повітрі запахло сенсацією. Якщо прикарпатці заб'ють ще один м'яч, не уникнути додаткового часу. Але ці надії буквально через дві хвилини розвіяли гірники. Нехитра, зате швидка їх контратака увінчалася точним ударом невтомного Зубова. Звісно, цей гол послужив своєрідним допінгом для Шахтаря. По перерві, завдяки продуктивнішим діям своїх півзахисників, вони надовго заволоділи ініціативою. Проте тривалий час господарі поля практично всією командою успішно відбивалися. Але коли на шістдесятій хвилині донеччанам вдалася швидка контратака, втримати її було неможливо. Прострільну передачу Тимощука ефектним ударом з льоту замкнув Воробей. І тут же суперники обмінялися ще двома гострими випадами. Охнули глядачі на трибунах, мовби співчуваючи Ларіну, якому Кураєв не дозволив збільшити розрив у рахунку. А от чергова масована атака Шахтаря і на табло стадіону «Рух» уже дві трійки. Та помилилися ті, хто сподівався, що знесилені постійною боротьбою на важкому газоні футболісти нарешті вгомоняться. Причому останнє слово у цьому поєдинку було за господарями поля. Лютий із завидною впертістю, протягнувши м'яч кілька десятків метрів у супроводі трьох суперників, усе таки спровокував їх на фол у штрафному майданчику. Арбітр знову без вагань призначає пенальті, яке з впевненістю краще, ніж у першому випадку, реалізує півзахисник Прикарпаття. У чвертьфіналі «Шахтар». Але івано-франківські футболісти перед тривалими зимовими канікулами дали зрозуміти, що занадто швидко вже дехто списав їх з корабля елітного футбольного дивізіону.